Це моє перше відео. Сьогодні 10 грудня 2025 року. Я цього дня чекала десь 15 років, <laughs> тому що я соромилася відкрити свій YouTube канал. І 15 років я цієї ночі подумала, <laughs> не спала цілу ніч і думала, я своє життя, то, що я хочу, відкладаю на 15 років, тому що я соромилася, що хтось мене осудить. Українська — це не моя перша і не моя основна мова. І я не проживаю на Україні, не проживала ніколи на Україні, але я вирішила, буду вести на українській мові свій YouTube канал, тому що <laughs> я дуже боюся ще і соромлюся, що хтось, з ким я працюю, кого я знаю, з ким я вчилася, знайде мій YouTube канал на моїй основній мові і обсудить мене, або мама з батьком скаже то, що ти з чим ти займаєшся. І, <laughs> так що я вже натерпілася цього. Я подумала, що краще буде на українській мові. Я її ще вивчу краще, тому що я знаю, але я не ідеально знаю українську мову. І в мене запас слів дуже малий, так що я буду практикувати навіть українську мову на цьому YouTube каналі. <laughs> YouTube канал, окей. <laughs> Я не вимовляю правильно українські слова. І навіть не знаю граматики правильно, тому що я ніколи її не вчила. В школі ніколи не вчила взагалі, так що я її вивчила не багато років назад і буду практикувати. <laughs> Трошки в мене смішний акцент і слів я всіх не знаю. Так що будемо бачити з часом, що буде. І я чекала цього дня 15 років. Я зараз хочу сказати, що я не боюся більше, я не соромлюсь більше. <laughs> І будемо бачити, що з цього вийде. Я думаю, що я буду робити хоча б один відео в день на YouTube. І мені просто це все надоїло. Просто все надоїло. Я 3 тижні назад залишила мою роботу, тому що морально я була дуже сильно Загружена, окей. Так що після того я поїхала в Таїланд на 2 тижні. Я вернулася того тижня. Якщо зараз я трошки відпочиваю перед тим, щоб почати нову роботу. І я так подумала, нащо мені того від ранку до вечора там сидіти в офісі? Не знаю, я не знаю. Я хочу, щоб світ мене побачив, як це унікальність, тому що ми всі унікальні, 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 окей? І мені дуже цікаво, що з цього вийде. І мені дуже цікаво на українській мові вести YouTube канал, тому що <laughs> ніхто цього не чекає. Там, де я живу, ніхто не знає, що українською спілкуюся теж. Я знаю не тільки українську, не тільки англійську, окей. Я знаю шість мов. І там, де я живу, там, де я ціле життя живу, ніхто не сподівається, що я можу відкрити канал на Ютубі з українською мовою. І навіть як хтось узнає за це, вони навіть не зрозуміють. <laughs> Так що це буде полегшення для мене, щоб відкритися і щоб не боятися, тому що як 15 років чекала цього моменту, тому що спочатку мама з батьком говорили: "Не займайся дурницями, вчися". Потім я боялася, що скажуть однокласники, одногрупники в університеті, що скажуть там рідні, не знати, де вони там вже живуть. І я завжди відкладала своє життя, щоб бути такою тихенькою мишкою. Вже просто так все надоїло. Просто я хочу пожити про себе, для себе. І хочу робити те, що я хочу. І не знаю, що це з цього вийде, це пробне відео. <laughs> Подивимося, цієї ночі в мене куча ідей було. І зараз щось пропало. Зараз по справах. Я заказала собі очки, заказала з окулістом. Окей, заказала, вони мені зробили. У мене такі гарні очки вже появилися. Від Prada. Такі гарні для сонця, для очки. Окуляри, очки, окуляри, окуляри. Гарні окуляри появилися. Зараз буду так їздити. Зараз третя година у мене. Такі будуть окуляри. І я ще замітила, що в мене, коли я вечором їду за кермом, окей, і дуже після робочого дня у мене очки втомлюються, втомляються. Втомлюються. Мені дуже важко їздити. Там всі Світло <laughs> мені мішає на очі, так що я собі ще взяла такі окуляри. Там чуть-чуть там в мене корекція є трошки, і плюс вони проти сяєва, окей. Так що такий в мене варіант. Я ще не привикла бачити себе в окулярах для бачення. <laughs> Окей. Так що будемо бачити, що з цього вийде. Але я замітила, що я десь позавчора їхала вечором на автобані, окей. <laughs> Там 100 кілометрів, і вечором було дуже мені важко їхати без окулярів. Так що я їх наділа, і мені дуже-дуже сподобалося, тому що розслабленіше я бачу дорогу, так що мені краще, легше. І от так, в мене такі новини, у нас кінчається рік. 2025 рік був дуже-дуже насиченим для мене, тому що я відкрила свій бізнес, <laughs> почала працювати, дуже багато працювала, дуже багато працювала. Мені було дуже важко. І дуже було інтересно цей рік. Я на наступному відео розкажу мій рік просто для мене, тому що тобі того, я думаю, що тобі нічого не змінить, як ти послухаєш. Але я просто хочу, щоб було це на українській мові для мене. Один день я подивлюся і зрозумію, що там, коли я думала, що я нічого не роблю, я багато зробила цього року, так що я дуже благодарна, дуже вдячна і дуже втомлена, дуже втомлена морально цього року. Так що я десь наступне відео зроблю рекап всіх місяців, щоб побачити, який результат був, тому що був сильно насичений, дуже інтересний і дуже втомлений, тому що я працювала кожен день, кожен день працювала по 12 годин в офісі, так що я просто втомлена морально і хочу проявитися в світ по-іншому.